Проекту, який регламентує діяльність підприємців у МАФах, і він має саме функцію бюджетонаповнюючу, а також антикорупційну. На кількох зосереджусь акцентах. Значить, наповнення бюджету. Нагадаю, що за 2015 рік підприємці сплатили до бюджету міста близько 100 мільйонів гривень, а за перший квартал 2016 року не копійки, і в цьому не їхня вина, а саме відсутність правової бази для того, підстав для того, щоб їм дати можливість сплатити до бюджету міста. Даний проект рішення подовжує пайову участь на цей 16 рік і можливість підприємців працювати в правовому полі. Також ми застосовуємо такий механізм, пропонуємо зменшити розмір сплати пайової участі підприємців, які не здійснюють продаж алкогольних та тютюнових виробів. Внаслідок цього розмір пайової участі при продажі алкоголю буде в два рази більший, ніж при продажу інших продуктів. Використання такого цивілізованого ринкового механізму буде стимулювати підприємців змінювати функціональне призначення на продаж продуктів. Наступне, ми нарешті регламентуємо роботу департамента благоустрою, оскільки до всіх і вас звертаються підприємці, і до мене масово порушення благоустрою в частині того, що не демонтуються кіоски, які дійсно заважають мешканцям, але в той же час демонтуються кіоски, які сплатили пайову участь до міського бюджету. Даними пунктами саме забороняється демонтаж мафів, які сплатили пайову участь. Удар по корупції. В разі розміщення тимчасових споруд в охоронних зонах інженерних мереж підприємцям надається загально прийнята світова практика страхування ризиків перед третіми особами, пов'язаних з фінансуванням робіт та перенесенням тимчасових споруд при проведенні ремонтних або аварійних робіт. Механізм страхування є альтернативою отримання погоджень у Київенерго, Київгазу, Київводоканалу, адже ні для кого не секрет, що це є розмножником корупції, оскільки з підприємців саме в цих структурах вимагають неправомірні платежі. Також постійна комісія Київради з питань торгівлі на своєму засіданні підтримала пропозиції Комісії з питань землі обидві пропозиції щодо погодження схеми розташування МАФ з постійною комісією повернуто, і комісія з питань архітектури на цьому робить акцент. Крім того, нашою комісією було внесено правку заборонити в тимчасових спорудах торговельного, побутового, соціально-культурного чи іншого призначення продаж алкогольних виробів на розлив, окрім пива. Пункт 7. Це на стенограму. Шановні колеги, прошу підтримати вас проект рішення Київради про деякі питання розміщення тимчасових споруд з внесеними змінами постійної комісії містобудування та архітектури, а також редакційними правками, зазначеними в правовому висновку Управління правового забезпечення діяльності Київради від 16.03 номер 08230-523. Будь ласка, прошу, я закінчив, прошу запитання.
Колеги, до обговорення зазначеного проекту рішення записались пан Кутняк, наступний пан Сиротюк. Пан Кутняк відмовився, будь ласка, Мєліхова.
Шановний доповідачу, я хочу сказати, що питання тимчасових споруд – це дуже болюче. Одні кажуть, хай працюють і робочі місця, бо в країні дуже складно і нема вже де заробити гроші, щоб сім'ю прогодувати. Інші кажуть, що споруди заважають. Перше, що десь з 2006 року весь час ведеться, точаться розмови, що буде затверджена комплексна схема. Щось затверджувала архітектура сама для себе, депутати Київради її не бачили, але ж все ж таки дайте відповідь. Чи будуть продовжуватися стояння на мережах, там, де заважають людям, навіть якщо офіційно є якісь документи? Може, комісія буде пропонувати переносити в інші місця. Тобто тут комплексний підхід. Бачу, що тут професійно попрацювали. І ще, в пункті 3
Дайте закінчити Мєліховій, будь ласка.
від фракції дайте завершити. Дякую. В пункті 3 Я підтримую думку, що до персонального складу комісії з питань розміщення тимчасових споруд необхідно виконавчому органу включити депутатів, членів постійної комісії з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики. В зв'язку з тим, що в цій комісії нема представництва від фракції «Батьківщина», то фракція «Батьківщина» пропонує включити сюди, можна через кому, нашого депутата Тавмасяна Вагана Робертовича. Будь ласка, дякую.
Тетяна Івановна, значить, щодо включення, давайте з кінця. Ще комісія з питань землекористування дала свою правку, ми її підтримали, щодо включення її комісії. Я не пам'ятаю, в якій комісії працює Ваган, якщо він працює в земельній комісії, а в бюджетній. Я особисто не заперечую. Проблема в тому, що у нас адміністрація працює окремо взагалі, а Київрада окремо. Наші доручення не виконуються, і це масово. І це, до речі, стосується того першого питання, що ви задали, щодо схеми розташування МАФ. Вона затверджена з абсолютно неофіційної інформації тільки в 7 районах. Цілісно вона не затверджена. На питання ваше, коли вона мала бути затверджена, вона мала була затверджена в минулому році. А взагалі демонтаж був виконаний мафів, які ви в тому числі кажете, які не сплачують пайову участь до 1 травня минулого року. Все це не виконується, і так і є. Я стосовно вашої правки не заперечую, а загальну інформацію от я вам даю таку, що дійсно, якщо не буде постійного щоденного контролю за виконанням наших рішень, то просто виконавчий орган їх не виконує.
Пане Олександре, даруйте, я також не можу не втрутитись в цю ситуацію. Мене обурює ситуація, коли депутатські комісії приймають рішення, Київрада приймає рішення і вони не мають виконання. Що стосується саме цієї теми, контроль за виконанням наших рішень покладений саме на вашу комісію, тому ваше завдання відконтрольовувати цю ситуацію. Якщо ви бачите, що там є проблеми, будь ласка, запрошуйте керівництво відповідних структурних підрозділів КМДА на комісію, нехай вони доповідають ситуацію. Не допомагає на комісії, давайте їх будемо запрошувати сюди, до зали. Ті рішення, які приймає Київська міська рада, мають бути виконані. Якщо контроль покладений на вашу комісію, будь ласка, слідкуйте за цим. Дякую, Тетяна Іванівна, даруйте, втрутився в розмову, але вважаю це принципово важливим. Наступний Сторожук, будь ласка.
Дякую.
Я тут, Олександр Яковлевич. Доброго дня ще раз всім. Хочу, щоб почули мене, Олександр Яковлевич. Я тут.
Да.
Крім того, що я депутат Київської міської ради від Подолу Виноградаря, я ще перший заступник генерального директора «Київводоканалу». Коли зараз прозвучали деякі речі, можемо підняти стенограму, коли ви десь штучно мене в тому звинувачуєте, то я хочу запросити вас, те саме повторити, шановний Володимир Володимирович. Коли йде робота комісії, прохання запросити представників «Київводоканалу». Ми покажемо, як ми сьогодні з цими речами працюємо, як ми боремось з незаконними установленими на інженерних мережах. І коли ви говорите, що це створює моменти для корупції і ця корупція працює, то це своєрідне звинувачення. Тому я з цим не погоджуюсь, тому що на прикладі «Київводоканалу» є маса наших запитів по цим спорудам, як на органи, які впливають безпосередньо на міліцію, і на решту органів, які є. І сьогодні є законодавче поле, де регульовані ці питання. Тому прохання, коли ви коментуєте, то, будь ласка, коментуйте. Коли ми створюємо проектне рішення,
Дайте завершити, будь ласка.
тому рішення своєчасне, але по ньому треба було би все-таки запросити до роботи спеціалістів, які працюють сьогодні з інженерними мережами, і показали би спеціалісти, як ми з цим боремось вже. Дякую.
Дякую.
Дякую, колега, але я виступаю зараз, якщо хочете, від імені підприємців, можете їх запросити. І те, що, ну, можливо, ви намагаєтесь зробити якомога прозоріше, але, ну, я думаю, що глупо говорити, що ви впливаєте навіть на кожного вашого інспектора. У нас, я не хочу говорити зараз, ще раз повторити про корупцію, але ви не можете заперечувати те, що у нас дуже багато непрозорого. Вийдіть зараз до підприємців, вони вам розкажуть, хто, що, за скільки і скільки.